Аби посприяти зростанню креативної економіки міста, в Івано-Франківську триває конкурс інноваційного розвитку підприємництва. Його мета – надати фінансову підтримку місцевому мікробізнесу.
В рамках проектної ініціативи створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни, та виконується в межах проекту підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів, що реалізується ПРООН за підтримки проекту міжнародної співпраці React for U A, який фінансується урядом Німеччини. В рамках цього проекту буде реконструкція більше п'ятисот метрів квадратних палацу Потоцьких корпусу А. І для того, щоб безпосередньо наповнити цей простір змістом, проводиться такий конкурс.
У рамках конкурсу буде десять переможців. Кожен отримає ваучер на сто тисяч гривень задля реалізації своєї ідеї.
Хто може бути учасниками конкурсу? Це можуть бути фізичні чи юридичні особи, фізичні особи-підприємці або юридичні особи, суб'єкти мікробізнесу, оборот загальний яких не перевищує два мільйони євро. Документи, які необхідно учасникам подати для того, щоб взяти участь в даному конкурсі. Це заява на участь в конкурсі, виписка єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, опис проекту і кошторис бюджет проекту.
Прийом проєктних заявок триватиме до сьомого травня. Їх можна подати, звернувшись до управління проєктної діяльності міського департаменту інвестиційної політики. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.